За 52 рішення прийнято.
На Тернопільщині 2024 оголосили роком усієї родини Степана Бандери. Таке рішення ухвалили 52 депутати із 54 присутніх під час чергової сесії обласної ради 8 лютого. Також серед важливого народні обранці присвоїли звання почесного громадянина Тернопільської області ще двом героям нашого краю, на жаль, посмертно. Його отримали молодший сержант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади з позивним «Поет» Назар Мелікгулиєв та солдат з позивним «Сокіл» Андрій Теребій.
Це наші герої, мені за честь буде їхні імена вписати в книгу почесних жителів Тернопільської області.
Також депутати обрали двох представників громадськості до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Наступне – це ми двох наших представників обласної ради, двох депутатів, також двох військовиків наших, Володимира Гача і Тараса Дячуна, делегували від громадськості в поліцейську комісію. Для того, щоб громадськість була поінформована, щоб які факти є про якогось поліцейського, щоб вони доброчесності вони могли розглянути.
Представники громадськості у складі поліцейської комісії також розглядатимуть скарги, які надходять від громадян. Окрім цього, депутати проголосували за утворення і склад наглядових рад в Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької та 6 психоневрологічних будинках-інтернатах нашої області.
Не завжди ми, як власник, можемо, кожен з більше 100 закладів, майже 200 закладів обласної комунальної власності, контролювати їхню діяльність. Тому наглядові ради, власне, створюються для того, законодавець створює, щоб вони могли, скажімо так, контролювати і діяльність, і направляти, і допомагати.
До складу наглядових рад увійшли представники військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я, соціальної політики та депутати. Загалом розглянули на порядку денному близько 100 питань щодо життєдіяльності нашого краю.